Всім привіт! Вгадайте, де ми? Ось де ми. На Дністрі. Дністер добиралися ми досить довго. Місце знайшли не зразу, і то не сіли там, де хотіли, бо ми б тут туди не заїхали. Там отакий от спуск вниз з горба, трошки місця мало, тому прийшлося їхати ще кілометрів 10 петляти по кущах всяких. Ну і приїхали до досить популярного місця. І тут ледве знайшли точку. Вон хлопці вже розгружаються. Місце, ось бачите, зайняте. Машини стоять прямо в березі. Отам от сидить компанія, яка вже збирається. Ну, наших от буде десь біля 100 метрів берега, тим більше там вже роз'їжджаються. Так що таке. Ну ось, бачите, краєвиди. Вітер досить сильний. Поки що, ну, що в нас? Зараз друга година, виїхали ми в 5 ранку. І це тільки ми під'їхали. Так що дороги дуже погані. Їхали всякими лісами, кущами. Так що все, зараз ми повинні поставити табір наш на вечір. Може, щось і закинемо, якщо встигнемо. Ну, а в планах у нас це квок, це Михайлович тут родпода карпятничого виставить. Ну і фідер. Так що будемо щось зараз крутитися. Трошки розкидали машину, розібрали. Зараз ми хочемо пробити, що в нас по глибині робиться. Вітер шалений. Ось. Народу, ну як, рибачків немає. Є вон там хлопці, вже познайомилися. Компанія, вони теж тиждень будуть сидіти. Що, нас зараз план поставити якусь мітку і подивитися, що по глибині. Ну ось вийшли поставити якорь. Під нами зараз 10 метрів. Ну це так, не дуже докинемо, ну але реально до 9 метрів, до 7 можна докинути з берега. Зараз ми пройдемось трошки вище, щоб від того каєна трошки лівіше поставити буйок, його знесе і поставимо маячок собі. Давай трошки. Під нами зараз 10.
Іду, іду.
Температура води 22 градуси, 23 майже.
23 майже.
Ну ось наше місце.
Ось бус, отой наш за кущами стоїть. Ну, хвиля, як ви самі бачите. 9,6, ну вона плато йде. Фух.
Ще йдем, ні?
Давай ще з запасом, щоб метрів 50 було.
Ти думаєш, знесе? 9,8, нормальна глибина.
Ну нормально, і зараз.
Ні, оцей фал весь змотати треба. Отой, що
Ні, то я її прив'яжу. Давай ще тоді десь рівняємося з бусом, як мінімум.
білим?
Да. Вон, бачите. Там у нас камні з берега якісь знайшли. 10,8, о, тут ще глибше. Коротше, поставили ми пляшку, хоча я і не бачу її.
Вон воно.
А, ось. Поставили на 9 метрах. Ну, досить нормальна відстань. Я думав, що буде далі. Подивіться, ось пляшка. І от, можна докинути з фідера навіть.
Можна кидати.
Ну, дивлячись, чи рибку ми підтягнемо сюди. Так що поїхали вставити палатки. Нарешті ми виставилися на годиннику 8 година. Михалич паяє
На сома.
на сома.
На сома готовлю, да.
Подивіться, які штуки, які карабінчики.
Вертлюг на 70 кілограм.
Тому хочемо встигнути до вечора закинутися. Ну і ось перша рибка, плоточка маленька, зжерла. Перша дністровська рибка цього року. Звісно, покльовок не видно. Вас так само? Всім добрий ранок. 6 година. Ми проснулися. Ось такі в нас тут краєвиди. Фу, практично всю ніч не спав. Такий шторм був. Так хвиля вальохала, ось палатка.
І хвиля аж он коробку закидала вранці. Ну як вранці, всю ніч бігав. Ну, щось перекидав, щось не перекидав. З наживку знімає, але хвиля така була, що не міг зрозуміти, чи то покльовка, чи то просто десь болтає. Отаке. Ой. Там народу нема нікого. Ну там от сидять львів'яни. Зараз по берегу щось поснідаємо. Вчора поки розгреблися, поки все зібрали, човни, то все, то й вже й ніч була. Ну ось бачите, максимум, куди я докидаю. Ну, 6-7 метрів, непогана глибина. Поки що так. Ну, а тільки поставив дендробену черв'ячка і маленький підлящик. Випускаю його, але клювання не бачу, бо дуже велика хвиля, самі бачите. Таке носить. Ну, але підлящик крутиться, якщо такий є, то підтягнемо і крупного. Навіть при такій хвилі побачив покльовку отакого от бичка. Що він там робить, не знаю, але черв'ячка він схавав. Піде він на живця, на ніч, на сома. Так, ну поки я тут тусуюся на березі, то вже хлопці віддзвонилися і впіймали два хороших судака тролінгом.
Кажуть, під трьошки. Тьфу. Тьфу. Муху з'їв. Тьфу. Чекаємо. Десь за годинку мають бути, бо далеко вийшли. До речі, варю горох там на прикормку. Десь тряпка була, йо-моє. О, ще хай хвилин 15 пробулькає. Це горох на прикормку. На вечір Михалич буде ставити родпод. Карпова тема піде. Ну, це горох, це тільки частина з того, що в нас є. Ну от, їдуть браконьєри. Що там? Сіточки потрусили?
І, сука, вкрав мене воблера, порвав мене як.
Ого, я такого ще й не бачив.
Ти бачив?
Це трьошка точно.
Кабан.
А цей чорний.
Так. Обидва такі.
Та ще живі, все добре.
Надо в садок, щоб не цей.
І на що?
Ось, оце.
Чи ні, це секрет.
Вон.
Вон, проти сонця не видно, та й все. Ну що, початок є. Зараз фотосесія і в садок. Трошки хвиля впала, і зараз ми поставимо розтяжку таку стаціонарну, щоб ставати з фідером рибалити з човна. У нас вже десь 6 година. Да, 6:15. Михалич готує цю родпод на карпа. То, що я казав, закинуті два самових водилища, фідерки, розставили розтяжки, бо, по ідеї, завтра в нас повинно трошки втихомиритися з хвилею. Ну і сама фішка, що в нас сьогодні буде оселедець з судака. От такі, бачите, шматочки, що він вранці Десь там кликами своїми хавав. Раз. Ну і трошки там
Та доставали він не буде, то он витягнув.
з тих залишків судака зробимо юшечку собі. Ось бачите, яка хвиля, прибой і от такі от плоточки. Ей, клюють. Так, щоб сказати, клювань немає, то не скажу, але клювань зовсім не видно.
Іде свал, дивись. 4,5 метра.
Ну.
Іде свал, 5 метрів.
Да. Да.
Трава. На 5 метрах трава. 6,8 метра.
Все так, як ми бачили. Там плавніше трохи.
Дивись, бачиш? 8,3 метра. Уже трави нема. І відстань 66 метрів він там зараз.
Михалич показує майстер-клас по карповій ловлі. Кораблик вже раз десятий поїхав на точку. Пофіг, чувак. Всім привіт. Третій день. Нарешті ми трохи розчехлилися, розклалися. І зараз виходимо на воду з метою поквочити. Хвиля трошки втихомирилася, бачите, тут немає прибою такого, бо вчора досить сильна хвиля була. Ну що, зараз їдемо, там десь є певні точки, вже намітили собі. Почнемо звідти, а там видно буде.
Дійшли ми до такої от зони. Тут якісь корчики, трошки мілко, але видвинемося в сторону. Попробуємо відкрити сезон по квоку. Ось таких корчів. По ідеї, сом зараз на нерест, чи йде, чи буде йти. Може, він дійсно десь тут крутиться в оцих от корчах. База наша аж там за тими обривами туди лівіше. Ну що, ловимо. Під нами 28 метрів. Стоїмо в такому місці. Ну, таке щось, поки явних підйомів не бачимо. Щось он лазить навколо. Це йде одна приманка, це друга. Так що пробуємо. Трохи нащупали, видно, десь лазить якийсь сомік. 28 метрів, вон, бачите, є підйоми вище, нижче. Ну, видно, гуляє. Перейшли ми на протилежний берег. Були під тим лісом. Зараз під скелею. Глибина під нами, скільки там? 17 метрів. Ну, видно, періодично видно якісь підйомчики, але риби ще не бачили. Стоїмо, квочимо під скелею. І як ви думаєте, є варіанти чувака об'їхати нас?
Лізе.
Чи треба прямо під нами, під вудками проїхати? І навіть не париться. Є ж, вон, дивіться, куча ж місця є, але треба прямо біля нас жопи свої гріти.
А давай я напроти його.
Ну так і рибалимо. Ну що, покльову от нема нічого, під нами 32 метри, але не бачили клювань. Ще трошки проквочимо та й будемо рухатися на базу. 6 година, зараз сідаю на фідери. Весь день то протинялися, і не спали, і не пили, і не їли. Таке щось прошаталися. Є горох, відро вже там засипане такої січки, чи як вона, каші кукурудзяної з горохом замішав. Зараз хлопці мені сипануть на фідер їх. Фу, ну і що, йду полоскать далі.
Ось бачите, до речі, там є ці пляшки, якщо видно, то там 10 метрів і, ну, фідером майже докидаю туди. Ну як майже. Докидаю на 7 метрів. Добавлю зараз, взяв у флагмані фідер шоколад і Real Fish. Щось мені захавалась ця прикормка, цей сам гейзер, щоб трохи активна була вона. Я не знаю, щось я в неї повірив. І таке. Ще не пам'ятаю, казав вам чи не казав. Там позбирав у всіх всякі ті панцирі від креветок, від раків, висушили, перемололи і додаю зараз в прикормки всі. Не знаю, працює воно чи ні, ну але такий запах раків, креветки, криля досить активний. Ну що, чекаємо лящика. Здається, щось сидить. Сидить, але щось дуже миленьке. Ось підлящик. Мікро. Такий, як і всі. Ну, я таких випускав, ясно, що я цього випущу. Але кинув в садок, щоб хоч побачити реально, щоб піймав за вечір. І тільки на черв'ячка. Стоїть опариш, пінка взагалі не хоче. А черв'ячок ось міленький, але десь і крупний має бути. Нарешті вітер стих. Зараз година, мабуть, 8, не знаю навіть яка. Щойно мав хорошу покльовочку таку помітну, бо вже не болтає хвилею ці фідери. І витягнув плотку, хоч не попав в садок. То навіть і не фоточок, і нічого. Ну, що замітив, тільки черв'як працює. Ось. Це я купував дендробену з Києва. Вся свіженька, чотенька, ну але Купував ще 100 грам пінки, теж жива. Ну, але опариш там зараз піду, покажу вам. 300, чи скільки там? Чи 150 грам опариша. Весь заснув. Типа і не воняє, і нічого, просто такий вялий. Поставив його трошки в тепло, може очухається. Ой, ну от заброс, бачите, який. Кліпса. Все, чотенько. От зараз хвилі нема, можна ще й далі кидати. О, тільки лягло. Ой. Пацики десь там тролять, квочать, судачать. Ух, <laughs> жерех тут. Він тут цілий день лупашить. Дрібнота якась. Дивіться, прикол в тому, що оцей правий я щойно перекинув. За другий день на ньому були тільки підлящики одні. А оцей другий тільки плотка. Різниця, там рельєф той самий і все те саме. А чого так? Ну, плотка таке, малесенька. Якби хоч плотка була хороша. Ну, діло йде до вечора, до ночі. Хлопці ще навіть не появились на рації. Значить, кілометрів 5 звідси. На годиннику 10 вечора і рибки не бачу. Ось таке в нас місце. Хлопці ще десь їдуть. <clears throat> Воно трошки засвічує, бачу на камеру, а в реалі для людини досить темно. О, чую, вже газують десь. По кльову. Кльов десь був ще хвилин 15 після... Як 15? Десь дуже так я перегибаю. Десь годинку після хвилі. Став штиль і ні, рибки практично не стало. Ну, може, якась крупніша підійшла.